У Рівному знову заговорили про низькопідлогові автобуси, які місто закупило у кредит. Цього разу питання винесли на обговорення в рамках засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність». Як пояснюють в Рівненській ОВА, вирішили дослідити це питання, оскільки воно набуло великого розголосу.
Дане питання було піднято громадською організацією «Екоклуб». Ми бачили репортаж ТСН 1+1, і тому ми вважаємо це резонансне питання, його треба розглянути. Сьогодні для роботи ми запросили представників робочої групи, керівництво міста, представників екоклуба.
Під час засідання усі сторони змогли висловити свою думку щодо цієї ситуації та навести аргументи, які вважали вагомими. Так, зокрема, керівництво міста зазначило, що в умовах війни електротранспорт далеко не завжди може працювати справно. І за відсутності стабільного живлення пасажири здебільшого користуються маршрутками, які є застарілими. Окрім того, маршрутні таксі зовсім не пристосовані під потреби маломобільних груп населення, чого вимагає сьогодення. Тож саме це спонукало владу до закупівлі низькопідлогових комунальних автобусів.
В першу чергу це автобуси, які можуть перевозити людей з обмеженим рухом. Таких, в принципі, автобусів в місті Рівному не було, крім великих автобусів, які були закуплені приватними перевізниками. Це зіграло, мабуть, саму першу і головну роль в закупці цих автобусів.
Окрім того, зазначили, що наявність таких комунальних автобусів – це не лише комфорт, але й безпекова складова, бо ж в разі надзвичайної ситуації їх використовуватимуть для евакуації населення.
Далі стоїть питання евакуації. В першу чергу це вивезти людей, поранених із лікарень, і які на реабілітації стоять, тому що їм з візками в наші маршрутки сісти неможливо. Тому буде розписаний такий графік, щоб закріпити ці автобуси на випадок потреби.
Разом із тим, за словами чиновників, вони підтримують позицію населення щодо необхідності закупівлі екологічного транспорту. Кажуть, працюють над цим в рамках іншої програми, бо ж на придбання тролейбусів потребується значно більше коштів, а окрім того, під ці транспортні засоби необхідно облаштувати спецмайданчик. У підсумку усі учасники засідання не лише вислухали позиції один одного, але й дійшли згоди щодо подальшої комунікації та співпраці. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.